Грошові кошти отримав, отримував.
Псевдоволонтер та військовий з Рівного виманив у людей майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. тридцятиоднорічний чоловік розміщував оголошення про збір на потреби армії. Натомість жодної гривні за вигаданим призначенням так і не витратив.
Представлявся в мережі інтернету, а саме в TikTok та Facebook, що я якоби військовий волонтер. Збирав на е, дрон Mavic три T, е, збирав на евакуацію е, поранених, на вивіз е, мирного населення з гарячих точок, ну, на автомобілі. Грошові кошти отримав, отримував від е, людей і використовував на власні потреби.
Крім того, поліцейські встановили іще один факт його злочинних діянь. Зловмисник, видаючи себе за представника кредитної установи, надавав позику на вигідних умовах. Утім, коли отримав страховий внесок від потерпілої, зв'язок із ним обірвався.
Злочинець, видаючи себе за представника кредитної установи, надавав позики на вигідних умовах та коли отримував кошти від потерпілих на страховий внесок, а це були суми і до двадцяти п'яти тисяч гривень, вимикав телефон.
Правоохоронці повідомили про підозру тридцятиоднорічному чоловікові за двома фактами заволодінням чужим майном, вчиненому шляхом обману та повторно.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до трьох років. Злочинець дає правдиві покази і розкаюється, співпрацює зі слідством. А нашим громадянам хотів би порадити, щоб не стати жертвою аферистів, ретельно перевіряйте сайти і волонтерські організації, куди ви перераховуєте кошти.
Досудове розслідування ще триває. Поліцейські і надалі встановлюють особи потерпілих від шахрайських дій. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.